Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на щирому відео. Зазвичай ви звикли пити каву зранку в понеділок під нарізочку з новими іконами. Але guess what, контора вирішила нас просто облокотити і дала нам такі самі вісімдесят вісім плюс піки, де все ще є Вінтери, де все ще є A C D C і немає Future Stars. Тому ми вирішили це особливо не крутити, але в нас є, по-перше, декілька кібербездарі, які роблять перший і другий ранги у Вікенд Лізі, які приносять нагороди на стрім, і одинадцять також перемог. І в нас є класні пакетики в магазині нові, п'ятсот п'ятдесят тисяч монет з гарантованим героєм або іконою Dream Chaser. По-моєму, таких не було давно пакетиків по е, монетах, і відповідно по паквейту ми віримо, також буде гарно. А забігаючи наперед, було гарно, були тут tier один дропи. І з цього всього діла ми вирішили змонтувати для вас нарізочку під ранкову каву. Діліться мені в коментарях в дропі. По-перше, чи падало вам за другу команду Dream Chaserів в нагородах краще, ніж за першу, бо за першу була full ціна. І по-друге, кого ви залутали самі в цих пакетиках, якщо відкривали їх без нас. А краще приходьте до нас на Twitch і відкривайте. Отут є всі посилання по традиції. Ну що, друзі, давайте розпочинати. Пане Скілнет і твій п'ятсот п'ятдесят п'ять ка. Twitch вам передає привіт. YouTube каже вам, не забувайте зафоловитись. Це важливо. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. В мене немає керування. Поїхали. Тут не буде special карти на обкладинці. Але це буде... Ні, не Ерлінг Холланд, це буде Хьогербек. Чомусь E A вирішили, що Dream Chaser не заслуговують на власну анімацію. Це буде ікона. Це буде ікона, якась золото і якась базова ікона. Карлітос Пуйоль базовий. Я в цих пакетиках бачив більше ікон, ніж взагалі за всю, напевно, F C двадцять п'ять в звичайних пакетиках. Хто буде з промо? Кеслер. Кеслер — це фігня. Ну, типу, в тебе там такий склад, в неї, звісно, три золотих плейстайли. В неї класні плейстайли, в неї ця позиція, але... Окей, чатику, для вас шалений контент. Пане Олександр, він так і підписаний в Діскорді. Хоче відкрити пак за п'ятсот п'ятдесят тисяч монет. Гарантовано ікона або герой. Тут на заставці немає ані героя, ані ікони. Тому ми знаємо, що воно так і має бути. Це нормально. Це нормально. Вони будуть ховатися. Єдине, хто б тут міг бути, це якась інша промокарта, але її теж немає, на жаль. А отже, ми віримо в ікон або героїв. Тут п'ять карт вісімдесят шість плюс і одна гарантована ікона або герой. Може буде дві. Дайте мені гарний дроп. Макелеле, який в нього є. Це... Блін, ну він в тебе є. І це, напевно, на цьому все закінчується. Якщо б його в тебе не було, це карта за триста ка при ціні паку п'ятсот п'ятдесят. А, він у вас дешевший, в нас триста ка. Це був би middle drop, але так, звісно, це прикро, бо він в тебе є.
Тепер найцікавіше. Чи побачимо ми тут гарного Дрімчейзера? Або ікону? Черки, слухай, це не fodder, по-моєму. Це не fodder. Або якщо fodder, хоча б fodder хайрейтинговий. І Алісон Беккер. Слухай, це не так погано насправді. Алісон Беккер гарний воротар. Черки п'ять п'ять карточка, е, яка досить непоганий дріблінг має. Це точно не те, чому б я розчаровувався, це не три бідолаги, як мінімум. Давай глянемо, що буде в другому. Хардер. Е, Fodder, але good fodder. Цветкович, фігня. І Кокцю. От саме тому, саме тому, друзі, попередній пік був непоганий. Тому що тут у нас хардер. Давай глянемо, що буде в пакетках. десять ікс вісімдесят п'ять. В нас tradable F R V. Це буде Ерлінг Холланд. Слухай, це краще, ніж багато фодерних промокарток. Золото, до речі, це такий вам лайфхак, воно часто дорожче, ніж промокарти, ніж умовний там дев'яносто перша промокарта. Не знаю, чому так. На них, напевно, pack weight нижче. Видра і Мапільон. Давай, let's go, бажаємо успіхів. E A, E A, E A, нам потрібен banger. Давай, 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 давай. Може, базова якась ікона? А, по-моєму, звичайно, золота анімація. Р В Англія, Бакайо Сака, прекрасний старт. Але це нічого не означає. Ми віримо до кінця. А, ні, це буде Філ Фоудер, окей. І Рубін Діаш. На тобі два з Манчестер Сіті. Там є якісь легенди з Манчестер Сіті? Марсель Десаї. Ля і Морено без анімації. І не найкраща опція, це точно. Покажи склад. Окей, чат. В нас пак за п'ятсот двадцять п'ять. Почекай, а його додали, оновили, його ж не було. Пак за п'ятсот двадцять п'ять. Це одинадцять карток з рейтингом вісімдесят дев'ять плюс. Покажіть мені, хто відкриває цей пак, і я скажу вам, хто збирає. Руда Гуліта. Перша карта, це буде дівчинка з Реалу. По-моєму, Кайседо її прізвище. Future Star, це фігня. Другий, я впевнений, буде Хав'єр Маскерано. Дивіться. По-по-по-по-по-по-по-по. Є Хав'єр Маскерано. Але головне те, що ікони можуть ховатися за цими картами. І ми віримо в якогось ер дев'ять або Міюхем. Блін. Сміт, Рікельме, Сколс. Алісон Беккер, але в нього вже є краща версія. І Влахович. два один три. два один три ти кажеш відкривати. Добре, давай, два один три. Поїхали. два один. Бейлі. Непогано, слухай. І Харальдсон. Ну, як мінімум, good fodder.
дев'ять чи десять, не чую, баба, це ж класика. А, я думав дев'ять чи десять про все. Я знаю кін- кінцівку, але не знаю початок. Поїхали, другий пік. О, Алісон Беккер, непогано. Якийсь безель буде такого кольору. І це синенький. Кокцю. Ну, я думаю, тут очевидні два вибори. Я роблю їх за тебе, тому що Беккер і Бейлі. Ну, можна спробувати. Nice, nice. Да, не так і погано. Або ще когось в атаку. Давай, бажаємо успіхів. нуль відсотків засудження, як то кажуть, сто відсотків розуміння. Let's go. Так, тут немає ікони, на жаль, базової, але за ними має бути ікона. Тут буде містер Грімальдо. Вони без анімацій. Вони без анімацій, ми це пам'ятаємо. Але вісімдесят шостий лише Грімальдо. Це погано, до речі. І хто? А хто це? Бастоні. Вау. Слухай, по фодеру тебе, тебе, тебе прям жорстко наказала контора вже. Макелеле і Маккейб. Ну, блін, ні, це фігня. Ну, типу, це middle, окей, не фігня, але middle. Давай, go. Окей, друзі, пак за чотириста. Пане Хаслер, let's go. Бажаємо успіхів. Так, тут немає ікони, да? Звичайної. Р В. Японія. О, це Кюбо. Ікона, значить, буде. Кюбо і ікона. А дайте ер дев'ять, будь ласка. Да, ікона. Але базова. ер дев'ять можна або Йохана Кройфа. E A. Хто? Марсель Десей. Слухай, можливо, під майбутній еволюції буде і не full мусор. Але нам важливо, хто там за ним. Друга команда дев'яносто один плюс. E A. Я не поняв. А це Кюбо? І Вейр? Та ні, ну чат, ви розвели людину, чат. Пу-пу-пу. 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 Що ви зробили? Давай ще якісь. Окей. Окей. В нас є шанс виправдатися, чат. Що робимо? Що робимо під другий? <laughs> Давай з іконою, давай, окей. За п'ятсот п'ятдесят. Все, шакали, ви його заскамили, а я його тепер розскамлю. Пак за п'ятсот п'ятдесят. Тюрам, прийди! Давай, малий! Тюрам, Тюрам, Тюрам або Вандерсир. Тюрам, let's go! Давай, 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 давай. Купи йому п'ятдесят інформів. По мінімалці? На залишки купи собі інформи. Чат, купіть собі інформи. Скоро вони закінчаться, бо будуть тоци. І в якийсь момент інформи, я думаю, полетять свої тридцять к. Але тим часом Едерсон Беккер. І хто там ще з ним? Ну, E A, Тюрам, Тюрам, Тюрам. Гаррі К'юел. Він взагалі в промо. І зараз мені хтось напише: та я тобі двісті разів казав, що він в промо. Окей, давай так, перш ніж сказати габела чи перемога, а ти вболіваєш за Ліверпуль? Let's go.
Ого! Це ледь не вперше промокарта з цього пакетику. Ну, а, це тому, що помаранчеві бездарі, ми їх можемо побачити. Але помаранчеві це буде фігня. Це буде Бернардо Сілва і якийсь е, фодерний мусор. Можливо, Бентанкур? Це хоча б буде гарний fodder. Да, Бентанкур, окей, це непогано. Хто там за ікона? Я не дивлюсь, я не дивлюсь, ану. Будемо відкривати отак, по одному, стій. Ану. Так, я бачу шість items. Я не бачу! Нащо ти це зробив? Та поверни! Я бачу тільки First Owner. Так, Патрі, Бернардо. О, Рікі Кака! Рікі Кака! Let's go! Let's go! Yes! Муа! Virgil Van Dijk! Рікардо Кака! Best player in the game! Best player on the stream! Let's go! Let's go! Можливо, тобі дадуть компенсацію в цих піках Марсель Десаї і Алісон Бекер. Він інста пікає Десаї. А чого? Якщо він в тебе вже є, а Алісон Бекер кращого рейтингу. В тебе Десаї tradable? В нього tradable Десаї, і він інста пікнув Десаї. Можливо, для нього це була більша перемога, ніж якийсь там, я не знаю, хто там може бути. Трошки дорожчий, але не, ну, не full meta прям. Кюбо знов. Принц, блін, ікона. Але це лише принц, але good fodder. А, а ти, ти що, за кого ти вболіваєш, що в тебе там Десаї? За Мілан? Як ми витягнули тільки що Рікі Кака. І вирішив, а я хочу теж собі когось. Бажаємо тобі успіхів. Давай, let's go, ми з тобою. Сподіваюсь, аура стріма тобі трошечки навалить волюме і трошечки навалить карточки. Але поки ми бачимо Ц П з Англії за П Л, це буде німець Ілкай Гюндоган. До речі, таке спостереження, коли отут дві карти з невеличким рейтингом мусорні, от типу два вісімдесят сім, то зазвичай за ними габела. Дуже рідко таке буває, що tier один drop без умовно тут або ікони, або якогось козирного рейтингу. Да, Марсель Десаї, бачите? Воно якось так працює чомусь, що от якщо тобі сипе, то сипе full pack. Якщо не сипе, то не сипе взагалі. Але це просто четвертий місяць триває, тому мені погано. Окей, Саня, let's go, поїхали. Твої нагороди. Харальдсон, Бентанкур і Цвєткович. Бентанкур, перша опція. Опція номер два. Черки, але в тебе там Путияс. Але це good fodder. О, Нуно Мендеш! Ля шакало навалило, ля навалило, Нуно Мендес. Та ти шо, гачок і quickstep, і дев'яносто четвертий pace. Так, один з трьох.
Дрімчейзерів або дрімчейзерів ікон. Зелененьке або помаранчеве світло — це одразу стіна. Кюкцю. Чи буде магія дев'яти перемог? Цього сезону немає такого, як е, минулого, пам'ятаєте? Магія одинадцяти. Цього сезону я таки не пам'ятаю. Реально, full рандом падає. О, але Нваньєрі. Я не пам'ятаю, але ми ловимо Нваньєрі. За дев'ять перемог. Доброго здоров'я. Ось вам і магія. Так, поїхали. Поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Один з п'яти. Але тут, блін, дві команди, і тут пу-пу-пу цей буде всюди. Оу, ну ну Мендеш, непогано, слухай. Вже непогано. Вже краще, ніж було попередні рази, друже. Зелененький колір і жовтенький — це мусор. І Алісон Бекер, слухай. Гарні нагороди. Ну, типу, з розумінням того, як в нас є. Да, я поняв, що я його провтикав, друзі. Але кого мені туди пхати? Зараз зайдемо, може, і встигнемо когось. Давай, Нуно, в мене там Дімарко дев'яностий. О, слухай, так тобі прям в основу. Гачок і квікстеп, він beast така качука. Ну реально, я думаю, ти сам розумієш. Let's go, поїхали. Кюбо, дев'яносто перший рейтинг, фігня. Шльотербек. Теж жити можна, грабельна карта, плюс е, рейтинг дев'яносто перший Деліхт. Теж жити можна. Не full, короче. І Кокцю. Ну, типу, не, не full fodder хоча б. Не знаю. Спробуєш Деліхта чи Шльотербека? Шльотербек ніби краще виглядає. А Вілля норм. А що таке Вілля? Давай Деліхта. Окей, спробуємо Деліхта. десять ікс вісімдесят. Багато tradable. Є special карта. Принц з нового промо чи краще Сульшер? Я думаю, краще Сульшер. Привіт. Дякую, дякую, Мікі, да, навзаєм. І Кюбо. Ну, дві карти з промо. Кого закупив під Ево? Ешлі Коулів. Декланів Райсів. Ну, далі таке собі. Типу, high rate фоди небагато. Хоча є Куба і Видра. Видру всі бачать. Бачу. Да, поїхали. Що, ти тринадцять один знов? Чи тринадцять два? То ти до останнього хотів? Та ти що? Джі джі. Цветкович і Бруно. Непогано. До речі, після одинадцяти часто кажуть, що зливають матч. Не козиря, але хоча б є вісімдесят дев'ята карта. Давай глянемо Dream Chaser'ів. Блін, ну тут багато класних карт. Ти трикутником. А, тут і перша команда падає, але це мусор. Ля, так тобі впало чотири карти з першої команди. Боже, які вони кончені. Ну, блін, ну да, ну це без шансів щось гарне тут вилутати. Він не продається по min price. Joke.
Морено, G G. Он, ти його, до речі, хотів, да? Хоча б його. Так, поїхали. Це буде шоу дев'яносто третє. Да. І видра. Ну, слухай, дев'яносто третя, о, вона в тебе вже є. чотири ікс двадцять п'ять є Dream Chaser. Слухай, ну ніби як краще трошки падає по порівнянні з минулим тижнем. Ага, хоча б спешалки падають. Слухай, так а там може бути Алісон за ним. Знов Бейлі. Блін, та скільки тобі його буде пхати? Він взагалі не рідкісний. Давай. Інжір пішов. Нанив! Нанив спешалку. А П Л, Гюндоган. Ілкай Гюндоган. Ну, да, тут не буде гарної карти, по-моєму. Double видра в тебе. Ні, тут буде подвійна спешалка, диви. Ага, це Холланд. Слухай, ну це майже подвійна спешалка. Це навіть краще, ніж дві мусорні подвійні спешалки, бо дев'яносто перший rate — це хліб. І Бентанкур, напевно. І видра. Я поняв. Видра — це буде як Берг з тієї команди. Ні, ну може рарки там насипано. Ні, ну це і краще пак. Слухай, нічого собі. K D B, Холланд, Рейтинг, Тото і Видра. Ну, типу, це good fodder. Let's go. Да, дивись, Мбаппе. Мбаппе. Е- і Тюрам. В одному піці Мбаппе, в іншому Тюрам. Непогано. Гарний старт. О, Гаррі рублене м'ясо. Добре, давай. Поїхали. два, один, три. Макелеле, let's go. Ну, до речі, напевно, гріх жалітися. Давай. Тепер.
Давай. І тепер. А, і тепер, ну да. Ну, good fodder. Давай чотири ікс десять в трейді. Ясно. Да. Ну, за ВЛ оце вісімдесят вісім ікс два і вісімдесят два ікс двадцять. Та ти що? Ну я не знаю, куди цей дроп, поняв, хавать. У мене руки трясуться. А кого ти там зловив? О, ля, Томі Мбаппе зловив. G G. Це ВЛ-ка? Нормально. А чого ти, бездар, не кинув нагороди одразу, скажи, будь ласка? Є по лімітам? А, блін. По лімітам, поняв. А, за тридцять хвилин матч. G G. Це за скільки, Томі? Ну відкривай тоді вже все, що є, то додамо в нарізку твого Мбаппе. Ха-ха-ха. Окей, давай перевіримо. Мені чомусь здається, ми побачимо тут одного гарного Дрімчейзера. Не знаю, чому мені так здається. От чомусь мені хочеться в це вірити. Харлсон, Кукцю, Бентанкур, ні, хоча б Грей був. Ікона, ні, Лізаразю, окей. Непоганий, непоганий. Але Сікаріо, ти теж Лізаразю залутав, по-моєму, да? Я хочу краще. Непоганого побачили, можна тепер краще, єй. Там хоча б якогось Кіміха, хоча б. Чат мене зараз задушить. О, Макелеле. Блін, ну не знаю. Окей. Непоганий. Треба було сказати, побачимо імбового. Зелененький це завжди фігня. І зелененький завжди фігня. Ну слухай, Макелеле і Лізаразю не так і погано. Покажи склад. Давай, я вангую Лізаразю або Маскерано, бо ти їх тільки що витягнув. Точніше не Маскерано, а цей. Ой, ну ви поняли. Макелеле. Чому я сказав Маскерано? Так, АПЛ-ка. Прекрасний пак. Тут буде лише герой або ікона, і все. вісімдесят восьмий Рубен Діас. Боже, вони тобі навіть фодора не дали. І Лакака. І вісімдесят восьмий Лакака. Але вісімдесят восьмий Лакака піде під хайрейт збірки на Гуліта, де інформ потребує. О, Кесар і Макеля. <laughs> Я сказав, буде Кесар і Макеля. Я дві з трьох гадав, братан. Слухай, до речі, вона коштує знов таки, як е, пачка чіпсів, але, типу, три золоті плейстали, я не знаю, я може до неї спробую побігати. Давай, успіхів тобі. Тут зараз не буде нічого, до речі, і це нормально, бо, бо вони не відображаються чомусь ці карти, але Це М, АПЛ, це буде Бентанкур, да, напевно? Да, це буде special Бентанкур. А, і це ікона якась там, звичайна, базова, що? <laughs> Базовий Гаррі Лінекер, come on! <laughs> Лол! Це що взагалі таке? Це що таке?
Жесть. Хто там за ними? Хто гарант? О, ніхуя собі! Тюрам, що? Єбать! Що може бути краще після Тюрама? Нічого, але ми спробуємо. В нас є дозвіл і, об... і необмежений бюджет. Взагалі? А що ти? Ля. О, це буде Кюбо. Почекайте, це знову ікона чи що? Це виходить Кюбо. І знову ікона в тебе? В тебе друга ікона чи що? Барезі, <laughs> що відбувається? Боже, ти хто такий ви взагалі? Як це можливо? Просто ми з цих паків ікони ми відкриваємо тупо рік. Я, я жодної базової не пам'ятаю. Окей, може там одна-дві. Тут просто back-to-back. Що тут, дубль Тюрама зараз опиниться чи що? Вандерсар, як це працює? Ти хто такий? Лол, ти що? Куди ти дзвониш, братан? Куди ти дзвониш? Що це таке? Ну як? Після Тюрама і Вандерсара я можу всі дев'ять лямів тут спустити, чат. Отут іде Dream Chaser. Тобто це звичайний Dream Chaser. Це буде Ерлінг Холланд і якийсь Dream Chaser. Чому він не пише? <laughs> Олег, ти що, плачеш, да? <laughs> Алісон Беккер, слухай, це ще й не фодерний Dream Chaser тобі випав. G G, але в тебе вже є Вандерсар. Виріжу це зі стріма. Вау. Ну ладно, слухай, це не так козирно, але це не і не full стіна, це не full мусорний тип. Воно, окей, пане Металіст побачив Тюрама і каже: "Я собі теж хочу Тюрама". Пане Металіст, бажаємо тобі успіхів. Успіхів, успіхів, успіхів. Let's go. А, це буде, я не розумію, ікона чи просто золота карта, я їх не відрізняю. Це Бразилія. М, Ніби це просто золота карта, не ікона. Дебіння золота. І золотий Рубен Діаш. Це виглядає погано. Це виглядає дуже погано. Це прям виглядає як стіна. Але guess what, там ікона або герой за ними. Єй. Вандерсар потрібен. Кеслер і Маккейб. Це не Вандерсар, друже. Типу, ніби це і не найгірша карта, яка могла впасти, але і далеко не найкраща. Ми бажаємо успіхів. дев'яносто один плюс одразу. Тут є гарні опції, є гарні карти. Let's go.
Ага, ясно, тут не, тут може бути ікона. Да, Джібі Ролікс, погоджуюсь, Безер, але в мене болить голова, я чесно сказав. П С Ж, Катото, ясно. Катото і Арда Гюлер. тисяча вісімдесят вісім, if you know what I mean. О, Кеслер. Ну, з такого паку я б не був їй задоволений. Скільки вона коштує? Добре, яка її ціна? Ютуб, дякую вам за перегляд цього відео. Неочікувано класний дроп з промопаків, пару карток навіть за велку залутало непоганих, але чи у вас таке саме чи ні, пишіть мені обов'язково в коментарях. Не забувайте підписатись на канал, якщо ще цього не зробили. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.